Запрошую разом зі мною приготувати хек з овочами в мультиварці. Хто дивився моє попереднє відео з печивом, я показала, що буду готувати хек. Подивіться, як в нас сьогодні сонячно. Видно, так, що світло так падає сюди яскраво. Значить так, хек буду готувати в мультиварці. Отакі гарні дві тушки, гарно помила, обчистила, серединку вичистила гарнюсінько. Навіть трішечки того хребта тут зрізала. Там завжди таке, знаєте, чорне. Так, спеції в мене для риби є. От я їх сюди перемістила. Одна морквина на терці, на такій самій більшій, грубій потерла. І цибулю нарізала скибочками. І в мене ж лечо є. І воно в мене таке, знаєте, щось неходове, для мене засолодке. От тут перець є, морква, помідори, от, і томатна паста, і бачите, і сметана. Половину, значить, цього, лечо в мене тут. Як вас нема, то ви додаєте пасту, звісно, або соус томатний, або кетчуп. От, і я зараз це все перемішаю. І, напевно, ще трішечки добавлю водички, ну, то вже перед самим приготуванням в мультиварці. Так, і що я зараз роблю? Я ріжу отак на такі шматочки хек і буду обвалювати в спеціях до риби. До речі, до спецій я додала ще солі. Розігріваю я пательню, налила олійки. І от бачите, шматочки хеку в спеціях постояли хвилин 15. І я буду обвалювати отак в муці і обсмажувати. Хек вже дообсмажується. Я все приготувала тут біля мультиварки, бачите, додаю кипяточку трішечки сюди. І я зараз на дно мультиварки в чашу насиплю частину цибулі і частинку моркви. Отак. Ще додала. Переклала вже я хек, бачите, золотава шкірка. І зараз поверх буду відправляти цибульку, моркву і суміш зі сметаною і з моїм лечо. От вже все в мене в мультиварці. Ще поверх я додала ту олійку, в якій смажився хек. Все закриваю, перекрищу. Так, і обираю програму тушкування. Так, де ж та програма? Варка. Тушення година. Тут програма запрограмована, але через півгодини я відкрию. Все, з Богом. Йде процес, парує, але не відкриваю. Поки рибка тушиться, то я хоч вікна тут на кухні попротираю. А з вулиці ще рано мити, ще холодно.
Вже тушення йде так, знаєте, поволі, легенько. 32 хвилини залишилося. Відкриваю. Стікає. Я завжди рушничок сюди підстилала. Бачите, таке кипіння йде. Так, мені головне, чи приготувалася рибка, чи приготувався хек. Ой, м'ягусенький, проколюється. Все, друзі, готово. Я вже поклала собі. От. Подивіться, яка краса, а? Краса, правда? І зараз зроблю скоренько чайок. Чайок мій буде з пакетику, з лимончиком. Випробування нова мультиварка пройшла чудово. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео. От. Стараюсь дуже вас так не загружати переглядами. От, коли є натхнення, знімаю, коли немає, то не знімаю. Ну, ви самі розумієте, як воно в нашому житті. Покажу вам м'яско. Слинка вже в мене котиться, білюсіньке, соковите. Дуже смачно. Можна проковтнути язик. Бачите, оце лечо мені стало в пригоді. Я люблю рибу хек і, до речі, дуже-дуже давно не їла.
Дякую всім за перегляд цього відео і готуйте для своїх рідних, близьких.